Театр Геєте, що в перекладі театр веселощів. Тут буде виступати знаменитий Riverdance. Яка краса! Ми перший раз в Ірландії в такому театрі.
Мені буде некомфортно тут.
Ми зараз в театрі, де буде Riverdance. Сидимо в першому ряду напроти сцени. Шоу було amazing. Просто вау! На жаль, зйомка була заборонена.
Не скажу. Сьогоднішнє шоу було просто неймовірним. Це не просто ірландський танець, а суміш різних стилів. Так, це просто було неперевершено.
Навіть був український гопак,
Так.
що нас дуже здивувало і приємно порадувало. Емоції від виступу Riverdance залишаться в нас на все життя. Ці артисти нас вразили своїм неперевершеним професіоналізмом і неперевершеним мистецтвом танцю і музики.